На Закарпатті планують розширити мережу ЦНАПів. До кінця року в області мають відкрити ще 8 центрів надання адміністративних послуг. Згідно із законодавством, їх має бути 64.
Зараз у нас на території Закарпатської області діють 49 ЦНАПів, з яких 11 міські, 14 селищні і 24 сільські, а також 2 територіальні підрозділи та 49 віддалених робочих місць. З початку року загальна кількість наданих послуг у нас по області становила 187 тисяч, з яких найбільш поширені послуги – це реєстрація місця проживання, це 46 тисяч, паспортні послуги – 18 тисяч, а також комплексна послуга ID з 780 послуг. А також дуже багато людей користуються соціальними послугами соціального характеру, це 38 тисяч, з яких довідки про взяття на облік ВПО 11 тисяч, оформлення житлових субсидій 5 тисяч. Також дуже популярні у нас послуги – це для ветеранів війни і їх сімей.
Нині Ужгородський ЦНАП надає 264 адміністративні послуги. Найзатребуваніші – реєстрація місця проживання, бізнесу, речових прав на нерухоме майно, реєстрація на виготовлення закордонних та ID-паспортів. Щоб отримати ці та інші адміністративні послуги, особам потрібно скористатися електронною чергою, звернутися за консультацією до адміністратора на рецепції. Можна скористатися і онлайн-послугами, яких нині є 47, і з часом цей перелік збільшуватиметься. У ЦНАПі запроваджено шеринг цифрові копії документів через застосунок «Дія». Наразі в Ужгородському ЦНАПі працюють над запровадженням нової адміністративної послуги соціального характеру.
Це послуги соціального характеру, які надаються через департамент соціального захисту. Це їх буде більше, ніж біля 90 послуг. Ми зараз над цим працюємо. Працюємо також над запровадженням адміністративної послуги «Я ветеран», яка буде включати в себе декілька послуг, тобто особа, яка звертається, ветеран, до Центру надання адміністративних послуг, має ряд послуг, <clears throat> яка буде обслуговуватися без черги. Також буде запроваджена електронна черга для особи, яка прийде для зручний для неї час. Також працюємо над цим, щоб закупити через місцевий бюджет станцію для виготовлення заготівлі прав водія та реєстрації транспортних засобів.
Про місцевий досвід запуску та роботу ЦНАПу розповіла начальниця Центру надання адміністративних послуг Солотвинської селищної ради Дарина Варга. Центр відкрився у березні 2021 року і нині в ньому надається 421 послуга, серед яких найзатребуваніша – паспортизація.
Громада наша складає 37 тисяч, але так як ми знаходимося на дорозі H09, то попри центральну дорогу, як розумієте, тому сусідні громади Часто до нас заходять саме за паспортами, щоб оформити паспорт. На сьогодні надано близько 1600 послуг у сфері паспортизації. Орієнтовно надходження, щоб ви розуміли, це 800-850 тисяч. Також нами була запроваджена послуга щодо обміну посвідчень водія. Ми були такими першопроходцями. Ще також в нас є присутній мобільний кейс. Це дуже насправді корисна річ, ми її активно використовуємо. Найбільше вона нам знадобилася, коли почалися проблеми з електроенергією. Зараз працюємо над трансформацією «Центр Дія». Вже плануємо у вересні місяці запустити «Центр Дія».
Із переліком ЦНАПів у Закарпатській області можна ознайомитися на цифровому порталі. Наразі йде робота над впровадженням нової послуги, за допомогою якої кожен може записатися на прийом до ЦНАПу онлайн.